Початок тижня в Україні буде теплим та без опадів, але вже з середи більшу частину України накриють проливні дощі, та денна температура повітря впаде аж до плюс 16 градусів тепла. Яким областям не пощастить, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 22 вересня, дощів не буде. По всій країні прогнозується чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 14 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 23 вересня, все ще опадів не очікується, та по всій країні буде переважати прекрасна суха погода з мінливою хмарністю, але переважно буде сонячно. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря у західних областях буде нижчою, вдень від плюс 21 до плюс 24 градусів. На всій решті території вдень від плюс 24 до плюс 26 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 14 градусів. У середу, 24 вересня, проливні дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни буде суха сонячна погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень значно впаде у західних та північних областях. Там вдень буде всього від плюс 13 до плюс 16 градусів. На всій решті території країни вдень від плюс 20 до плюс 26 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 14 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!